Необхідність у протигазах виникла після появи на полі бою отруйних речовин. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році з'явився перший у світі протигаз, розроблений Ніколаєм Зелінським. Після його вдосконалення перший мільйон протигазів було відправлено до російської імператорської армії. Згодом протигази проходили модернізацію і ставали кращими, надійнішими та зручнішими. Очищення повітря, що вдихається через протигаз, здійснюється за допомогою спеціальних змінних фільтрів, усередині яких у більшості випадків знаходиться дерев'яне активоване вугілля. Протигази такого типу називаються фільтруючі. Також існують ізолюючі протигази. Принцип їхньої роботи зовсім інший. Людина не вдихає через протигаз забруднене повітря із навколишнього середовища, а протигаз його не фільтрує. Повітря в такий протигаз може подаватися по шлангу з ємності зі стисненим повітрям або вироблятися з вуглекислого газу, що видихається самою людиною, у спеціальному регенеративному патроні. Ізолюючі протигази можуть використовуватися при нестачі або повній відсутності кисню у навколишньому середовищі. Після того, як протигаз одягнений, висмикується кільце пускового пристрою патрона, і в ньому запускаються хімічні процеси, засновані на властивості супероксиду калію і натрію, в результаті якого поглинається вуглекислий газ і волога, що видихаються людиною, і в необхідній кількості виділяється кисень. Дихальні процеси у таких протигазах протікають за замкненою схемою. У ес ер ес ер для потреб армії були розроблені спеціальні ізолюючі протигази І П сорок шість, І П п'ять та їх модифікації, які можна використовувати під водою на глибині до семи метрів. Вони призначені для проведення аварійно-рятувальних робіт, а також для евакуації екіпажу із затонулої бронетехніки. При форсуванні річок танки рухаються дном, і у разі зупинки двигуна, затоплення танка або іншої поломки, при якій необхідно вибратися назовні, екіпаж використовує ізолюючі протигази. Залежно від температури води, протигази І П п'ять може вистачити від двадцяти хвилин до двох годин використання. Такий протигаз складається з маски, шланга, клапана надлишкового тиску, регенеративного патрона з пусковим пристроєм і дихального мішка, який служить резервуаром для повітряної суміші. Танкісти обов'язково проходять легководолазну підготовку та навчаються тому, як діяти у разі непередбачених обставин під водою. Вивчення теорії та практика використання протигазу І П п'ять є невід'ємною частиною цієї підготовки. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.